Якщо ви хотіли відправити сьогодні посилку новою поштою з відділення, то не робіть цього, бо є дешевший і зручніший варіант – поштомат. Без черг, без очікувань і на двадцять три відсотки дешевша доставка при відправці посилки з поштомату по неділях. Діятиме ця акція до тридцятого червня. Відправити ним посилку можна в будь-який час, бо вони працюють двадцять чотири на сім, без обмежень. І навіть під час відключень світла, адже в них встановлені спеціальні батареї та акумулятори. Тож вам потрібно лише зайти в додаток нової пошти, створити самостійно накладну вдома, по дорозі чи прямо біля поштомату, увімкнути Bluetooth, обрати відправлення з поштомату, біля якого ви стоїте, обрати отримувача, знижка на доставку діє як при відправці в інший поштомат, так і на відділення, відкрити комірку, покласти туди посилку і все, більше ніяких очікувань. До речі, наразі по Україні встановлено більше шістнадцяти тисяч поштоматів по Т Р Ц, на вулицях, заправках чи під'їздах будинків. А хто знає, в якому році встановили перший поштомат нової пошти? Пишіть свої здогадки в коментарі.